У ніч на четвер, вісімнадцяте грудня, два ворожих ударних Б П Л А вчергове атакували цивільну інфраструктуру міста Суми. Влучання зафіксовані в покрівлю та стіну одного з навчальних закладів обласного центру. Уже традиційно на допомогу в ліквідації наслідків прильотів оперативно прибули рятувальники.
Чергова атака по місту Суми. Цього разу ворожі ударні безпілотники атакували навчальний заклад. Зафіксовано декілька влучань. Зокрема, пряме попадання було в покрівлю будівлі, а також в її стіну. Відбулось часткове руйнування перекриття, а також виникли окремі осередки горіння, які співробітники Д С Н С ліквідували первинними засобами пожежогасіння. Також обстежили пошкоджені приміщення навчального закладу. Одна людина отримала травму, і саме місцеві жителі, які стали свідками влучання, надали чоловіку першу допомогу.
Один із очевидців надзвичайної події докладніше розповів про перші хвилини після прильотів та надання домедичної допомоги постраждалому.
Вибіг на балкон. Коли він кричить: "Помогіть", я ж быстренько з п'ятого этажа, його привалило плитою такою. Ага. Я этот, откинув плиту, піднімать, кажу, його відвели на лавочку. Коли присвітили фонариком, а в нього розсічена голова. Коли я сюди добігаю, щоб своїх забрати, і другий так іде, йде на падання, і він прямо в центр.
Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення постраждалому. Ніколи не забудемо та не пробачимо.